Доброго дня, вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. У нас сьогодні новинка Peugeot триста вісім дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва, один і шість дизель на механіці. Авто в добрій комплектації, має противотуманні ліхтарі, легкосплавні диски, тонування, електростеклопідіймачі та регулювання дзеркал, мультируль, авто на тканевому салоні, має славнозвісне французьке управління, е, мультимедією. Авто з датчиком світла, має сто шістдесят одну тисячу кілометрів пробігу, дизель на механіці. Автомобіль має сенсорне управління кліматом та мультимедією. Повністю справний, в дуже хорошому технічному стані. Салон також чистий та охайний. Якщо вас зацікавила ця новинка, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні.